Сертифікат на купівлю житла по програмі «єВідновлення». Отже, для тих, хто не знає, що це, як ним користуватися і взагалі де його брати. Сам сертифікат – це документ, в якому вказана сума, яку вам повинна виплатити держава за ваше зруйноване житло. Отримати ви його можете в ЦНАПі, у сільській раді або самостійно через Дію. Після того, як ви отримали цей сертифікат, вам необхідно буде забронювати кошти. Але ви не бронюйте кошти до тих пір, поки не знайдете собі житло. Тому що строк дії заброньованих коштів всього один місяць, а житло ви можете собі шукати набагато довше. Тому спочатку ви звертаєтеся у нашу агенцію нерухомості. Ми допомагаємо вам підібрати необхідне житло. Тільки після того ми бронюємо кошти. Сам сертифікат має строк дії п'ять років, але на даний момент не зрозуміло, що буде через півроку, через рік, через місяць. Тому ми радимо як можна найшвидше скористатися цими сертифікатами, поки кошти є і поки їх виділяють. Отже, за більш детальною інформацією пишіть в коментарях або звертайтеся за номером телефону, який знайдете в шапці профілю. Ми обов'язково допоможемо знайти вам ваше житло.